Направду, <clears throat> як підсумок нашої з вами розмови, ми, до речі, згадували міністра оборони, очільника розвідки Німеччини. Чи дійсно це відбудеться через 5 років? Чи може Путін піти на ескалацію, зокрема з НАТО, вже зараз? Перевірити п'яту статтю? Як...
Якщо не здохне, то так.
Угу.
Ну, розумієте, коли цього хворого маразматика, російського диктатора буде таке бажання, ніхто не знає. От, ну, може, проснеться ним настрої і вирішить, що давайте сьогодні десь там перевіримо. Розумієте, він їх перевіряє на цю міцність уже скільки, 11 років, починаючи з Криму. От. Спочатку був Крим, от, всі ж там боялися, щоб не роздраконити російського ведмедя. От. Всі висловили велике стурбованість і обурення. От. Потім проковтнули, коли Путін зайшов на Донбас. От. І навіть би проковтнули в лютому 22-го року вторгнення під Київ, якби от реально, якби не мужність українського народу, який фактично, ну, коли людина з голими руками виходить на дорогу і стає перед колонами танків, облетіли весь світ, тобто тоді от щось у світових цих можновладців перемкнулося. І то, знову ж таки, не до кінця. Не дарма, що вони говорили, що ми даємо вам там пару тижнів. Тому я думаю, що ніхто не знає, і ці 5 років, це я так думаю, що європейці собі дають із запасом. Ці 5 років можуть, скажімо так, коли Путін вирішить випробувати на міцність якраз цей блок НАТО набагато швидше. Тим більше, я думаю, розумієте, от я думаю, що ФСБ давно прорахувала, що ніякої відповіді, навіть якщо Путін вторгнеться в якусь із країн НАТО, від НАТО не буде.
20 секунд, Володимир.
От більш як я впевнений, що це прораховано, виходячи з великої купи фактів, на які, ну, елементарно, скільки разів залітали ракети, дрони на територію Євросоюзу? І що? І нічого. Вони їх не помічали.